Давайте я вам поясню на пальцях, росіяни. На вас усім пофіг. На вас усім просто пофіг. Ви всіх заграли. Ви заграли всіх своєю божевільною країною, своїм божевільним фюрером, своїм вічним шантажем та неадекватністю, своїми підводними човнами, бомбардувальниками і парадами, збитими боїнгами, технологічними аваріями, непередбачуваністю та вічною гранатою в нетверезій руці, Леніним і Сталіним, Путіним і Распутіним, Берлінською стіною та вічною війною. Ви заграли всіх на курортах у Туреччині, Іспанії та Тунісі, своїм хамством, своїм бедляцтвом, своїм сміттям та п'яною агресією, своїми пілотками і колоратками. Ви заграли всіх еміграцією своєю, своєю любов'ю до берізок, своїм захистом русських театрів в Талліні, своїм дождьом та інтерв'ю з мером Риги, своїм снобізмом та зарозумілістю, розумним голосуванням та опозиційними керівниками призовних комісій. Ви заграли приїжджати в інші країни, не вивчати там мови, але вчити всіх життю, захищати російські школи, Толстоєвського з Пушкіним, розповідати, як їх треба любити, носити кокошники, вболівати за Акінфеєва, оле, оле, оле. Ви заграли розповідати, що русські добрі, а всьому винен лише Путін. І з русських треба зняти санкції. Ви заграли звинувачувати вічно ті країни, в яких живете, у підтримці путінського режиму і купівлі газу. Тобто ви самі, самі особисто прохезали все, що тільки можна, потім приїжджаєте до німецького бюргера в гості, живете в нього, отримуєте документи і починаєте йому розповідати, що це він винен, бо не живе у барлозі і не палить вдома пічку дровами, а купує газ для комфортного опалення свого фільварку. І німецький бюргер від такої логіки трошки офігіває і не може зрозуміти, у чому він винен. Він купував газ не в Путіна, він купував газ у Росії, яка чокнулася і виростила Путлера. А винен, значить, Олаф із Саксонії, так? Ви заграли розповідати, як усі вам все винні. Шенген, підтримку, скинути Путіна, звільнити Навального. Всі вам, всі, але не ви. Ви зашпекали всіх своєю інфантильною безвідповідальністю, нездатністю взяти на себе частину своєї провини і, головне, виправляти її.
Коли весь світ збирає на байрактари Україні, ви збираєте на своє сумне голосування, щоби стати депутатами не до рейху. І рано чи пізно ви всім цим набором заграли всіх настільки, що від вас просто втомилися. Ніхто не хоче розбирати вже, хто у вас там трясця добрий, а хто ні. Ніхто не збирається оце, знаєте, перевертати вилами Еверест із гівна, щоби знайти в ньому, ні, навіть не діамант. Просто нормальний, адекватний камінчик. Один на мільйон. Ніхто не збирається більше розбиратися, як і в який бік поїхав дах у дождя, а в який у медузи. І чому так сталося? І чому так відбувається кожного срака-мотика разу? Кожного. Хто там у вас хороша руска з паспортом, а хто ні? Вас всі просто послали на прутня. Шпекайтеся як хочете далі, самі. Але там, на іншому березі річки, і огорожі, і крокодилів. Так, Європі потрібен газ. Не ваш газ, газ загальнопланетарний, газ планети Земля, знаєте, який знаходиться на тій території, яку триста років тому ви завоювали, вирізавши корінне населення мало не під нуль, а тепер називаєте своєю. Ну, хай буде ваш газ, окей. Так ось. Так Європі потрібен ваш газ. Поки що ще потрібен. А самі ви нафіг не потрібні. Так, сподіваюся, доступно? Проста логіка. Два кроки всього. Доброго ранку. До речі, підтримати автора тексту Аркадія Бабченка можна через його Patreon, посилання на його сторінку з текстом в першому закріпленому коментарі під цим відео. І там у тексті є реквізити. А підтримати наш канал можна вподобайками, коментарями та поширеннями цього відео. Дякуємо, слава Україні, слава зе ес у, переможемо!